О 9:30 ранку ювілярка зустрічає гостей із приємною місією до Віри Ромшиної завітали з підприємства, де вона працювала майже два десятки років. Це колеги з Укрелектроапарату та з Ради ветеранів заводу.
Особисто голови правління Євгенії Станіславни Косковецької, трудового колективу, від себе особисто, разом з Радою ветеранів, привітати з вашим ювілеєм, славним ювілеєм.
Іменинниці дарують конверт, продукти, але для неї важливіша увага. Уроджена Віра Тренкова почала працювати після сьомого класу на ткацькій фабриці в своєму селі Губіно в Підмосков'ї, а в 18 років добровольцем пішла на війну в госпіталь.
Война. Это же госпиталем в станции была. Привезли в лес и свалили. И вот палаток ничего же еще нету. Просто койки расставили, матрасы застелили. И один матрас на себя, другой под себя. Сапоги снимешь, а утром снег вытрусишь, одела и опять пошла. А куда деваться? Да молодые были, мы же ничего не замечали. Нам все было, все по плечу.
На війні й зустріла свою долю танкіста Миколу Ромшина. У 45-му й побралися без лімузинів, шампанського і фотокамери.
Мама, там картошка какая-то была, с сестрой свозили в Москву, продали, что-то там купили, что-то все. Но свадьбу сделали. Какое-то платье, и он тоже. А мундирование новое все. Все продал. Пошел, продали и сделали вот эту свадьбу.
Чоловік обрав професію військового, а Віра Володимирівна прийняла кочівний спосіб життя як належне і ніколи не бідкалася, що побут далекий від ідеального, а доля закидає її в різні країни та найглухіші кутки Союзу. Таким був тоді і Проскурів, коли родина Ромшиних приїхала сюди.
В 50-м мы приехали сюда. Здесь же был разбитый город. Тут ничего ж не было. Мостовые какие-то, все. Тут, господи, вокзала не было. И заводов не было. Трансформаторной в каком?
Так що сьогоднішня ювілярка була свідком багатьох історичних для нашого обласного центру подій. На її очах місто піднімалося з руїн, будувалися заводи, життя налагоджувалося. У той час Віра Ромшина вже була матір'ю двох синів і Україну та це місто вона вважає своєю другою батьківщиною. Про сумні чи трагічні моменти свого життя іменинниця розповідає неохоче, хоча такі були. В віці 25 років помер її онук, і жінка без вагань віддала би тоді своє життя за його. А 15 років тому пішов у небуття її чоловік, з яким Віра Володимирівна прожила в злагоді й любові 57 років. Але так вже була визначена її доля – пережити свою пару та згадувати з теплом у серці своїх рідних.